Всім привіт! З вами проект It's med ed. Тема сьогоднішньої лекції – глотка. Питання до лекції ви можете переглянути на цьому слайді. Довго зупинятися ми на цьому не будемо. І так, глотка, фарінкс, являє собою сплющений спереду назад фіброзно-м'язовий мішок, який покритий слизовою оболонкою. Довжина глотки коливається від тринадцяти до чотирнадцяти сантиметрів. Вгорі глотка прикріплюється до основи черепа, внизу вона продовжується в стравохід. Цей перехід відбувається на рівні шостих-сьомих шийних хребців. З боків від глотки проходять судинно-нервові пучки шиї. Позаду від глотки ми можемо побачити передхребтову групу м'язів шиї, які покриваються передхребтовою пластинкою шийної фасції. Спереду глотка сполучається з носовою порожниною, з ротовою порожниною, з гортанню. Отвори, що сполучають носову і ротову порожнину з порожниною глотки, cavitas pharyngis, вони оточені кільцем з шести мигдаликів, парних і непарних. Парні – це піднебінні, тонзіля палятіна, тонзіля тубарія, трубні, які знаходяться між слуховим отвором і м'яким піднебінням, і непарних глоткового тонзіля фарінгіс і язикового тонзіля лінгваліс. Дивіться, вони, ці мигдалики, вони утворюють лімфоепітеліальне кільце, яке ще називають кільцем Пірогова-Вальдеєра. Це кільце виконує імунорецепторну і бар'єрну функцію. Відповідно до структур, розміщених спереду від глотки, її порожнина поділяється на три частини – носову, ротову і гортанну, які ми розглянемо далі. Носова частина глотки, pars nasalis pharyngis, тягнеться від основи черепа до горизонтально розташованого м'якого піднебіння, яке відокремлює носову частину від ротової в момент ковтання. Її стінки не спадаються, тому що в основі мають кісткові елементи і щільну фіброзну тканину. Верхня стінка являє собою склепіння глотки, fornix pharyngis. Вона зрощена з основою черепа. Спереду носова частина глотки через хоани сполучається з носовою порожниною. В носовій частині глотки є такі утвори. Це перше, глотковий отвір слухової труби, ostium pharyngeum tubae auditivae. Дивіться, слухова труба, вона сполучає барабанну порожнину з носовою частиною глотки. І ось ця слухова труба має хрящову і кісткову частину. Хрящова частина має е, такий виступ е, в носову частину глотки, який покритий слизовою оболонкою. Цей виступ е, називають торус тубаріус, е, трубний валок. Е, також нижче розташований торус леваторіус. Е, це, якщо ви пам'ятаєте, коли ми вчили е, м'яке піднебіння, а саме м'язи м'якого піднебіння, там був мускулюс леватор велі палятіні, м'яз підіймач піднебінної завіски. І ось коли він покритий слизовою оболонкою, він теж утворює такий валок торус леваторіус. Також ми можемо побачити тонзилля тубаріо і тонзилля фарінгеаліс або аденоїдеа. Тонзилля аденоїдеа знаходиться тут, а тонзилля тубаріо парний, як я вже казав, він знаходиться між глотковим отвором слухової труби і м'яким піднебінням. Це таке скупчення лімфоїдної тканини. Дивіться, ще хотів вам показати, що таке хоани. Дивіться, хоани – це отвори, ось вони, два отвори, які сполучають носову порожнину з носовою частиною глотки. І щоб ви згадали мускулюс леватор велі палятіні. Ось він, мускулюс леватор велі палятіні. І він, коли покривається слизовою оболонкою, на носовій частині глотки утворюється торус леваторіус. Далі в нас ротова частина глотки, pars oralis pharyngis, яка обмежена вгорі горизонтально розташованим м'яким піднебінням, внизу надгортанником. Також е, ротова частина глотки сполучається з ротовою порожниною через зів, фаусис. Е, на бічній стінці е, ротоглотки ми можемо побачити тонзилля палятіні. Ось вони, е, цей мигдалик він виглядає, так? Е, піднебінний мигдалик. Е, також в ротовій частині глотки перехрещуються дихальні і травні шляхи. При акті ковтання за рахунок натягнення підняття м'якого піднебіння та опускання надгортанника, який закриває вхід до гортані, їжа не потрапляє до порожнини носа і гортані. Далі, між язиком і надгортанником є складки і ямки. Дивіться, перша пліка глоссоепіглотика медіа, серединна язиково-надгортанникова складка, яка йде від кореня язика до надгортанника.
Також є дві бічні складки, ось вони, plica glossoepiglottica lateralis, і між цими складками є дві долинки, vallecula epiglottica, надгортанникові долинки. Далі розглянемо гортанну частину глотки, pars laryngea pharyngis, яка поширюється від надгортанника до початку стравохода, де трубка звужується на рівні, як я вже казав, шостих, сьомих шийних хребців. Цей відділ вже має передню стінку, яка утворена гортанню. Які ж утвори є в гортанній частині глотки? Їх небагато. Перший – це aditus laryngis, вхід до гортані, і грушоподібний закуток recessus piriformis, він є парним. Він знаходиться, ось, бачите, з боків від гортані. Дивіться, стінка глотки складається з таких оболонок. Перше – це туніка мукоза, слизова оболонка. Далі в нас йде фасція фарінгобазиляріс, глоткова основна фасція, яка є основою глотки. Ось ви можете її побачити на цьому зображенні. Дивіться, чому, чому ми не виділяємо підслизовий прошарок після туніка мукози? Тому що підслизовий прошарок в глотці він е, погано виражений. Виражений він тільки в нижніх відділах глотки, в верхніх та середніх його майже нема, тому ми його не виділяємо. Далі йде туніка мускуляріс, м'язова оболонка, е, яка е, складається з констрикторів, які йдуть косо і поперечно, та поздовжніх м'язів, м'язів підіймачів. Дивіться, коли констриктори по серединній лінії на задній стінці глотки з'єднуються, вони прикріплюються до глотково-основної фасції і утворюють такий шов рафе фарінгіс, глотковий шов. Також розберемо, які ж констриктори є у глотки. Перший – це верхній, musculus constrictor superior. Він починається від медіальної пластинки крилоподібного відростка, від лінії мілохіоїдеа та е, кореня язика, і на задній е, середині лінії, по задній середині лінії він е, прикріплюється до одноіменного м'яза. Ось, можете побачити. Так, далі у нас йде середній е, musculus constrictor media, який починається від рогів під'язикової кістки. Е, він е, також зростається з одноіменним м'язом на задній стінці, от ви можете побачити. Е, також верхні його пучки, вони черепицеподібно покривають попередній м'яз.
Далі у нас йде musculus constrictor inferior, нижній е, звужувач, так, е, який починається від щитоподібного хряща, від перснеподібного хряща. Е, також верхні його пучки, вони черепицеподібно покривають попередній м'яз, і е, нижні пучки вплітаються в м'язову оболонку е, вже стравоходу. Одразу розберемо поздовжні м'язи глотки. Е, дивіться, їх всього два. Перший – це musculus stylopharyngeus, шилоглотковий м'яз. Е, частину його волокон ми можемо побачити ось на цьому зображенні. Е, далі у нас йде musculus palatopharyngeus, це е, піднебінно-глотковий м'яз. Ось він. Е, дивіться, м'язи глотки, вони функціонують під час акту ковтання. Е, при цьому констриктори проштовхують травну грудочку вниз, а поздовжні м'язи підтягують глотку вгору. Далі розберемо кровопостачання та лімфовідтік від глотки. Кровопостачання глотки. Дивіться, перша артерія, яка кровопостачає глотку, є артерія pharyngea ascendens, висхідна глоткова артерія. Ось вона проходить, яка є гілкою зовнішньої сонної артерії. Далі ramus pharyngealis, глоткової гілочки, які відходить від артерія palatina ascendens, висхідної піднебінної артерії, яка є гілкою лицевої артерії. Далі артерія palatina descendens, це ось така гілочка, ось вона, яка є е, гілкою е, артерія maxillaris, верхньощелепної артерії. Ось верхньощелепна артерія. І ось е, артерія palatina е, descendens, низхідна піднебінна е, артерія. Також в кровопостачанні глотки приймає е, участь е, truncus thyrocervicalis, це щито-шийний е, стовбур, так, е, який віддає е, нижню е, щитоподібну артерію, е, від якої відходить ramus pharyngealis, глоткові гілочки, які кровопостачають е, глотку. Вени глотки утворюють plexus pharyngeus, е, це глоткове сплетення венозне, з якого відтік крові відбувається по вени pharyngealis у внутрішню яремну вену. Лімфовідтік відбувається в такі вузли. Перший – це nodi lymphatici retropharyngeae, nodi lymphatici cervicalis Superficialis et profundi, ем, поверхневі та глибокі шийні лімфатичні вузли. І так, останнє питання – це іннервація глотки. Е, дивіться, е, чутливу іннервацію буде забезпечувати нерв глоссофарингеус, це дев'ята пара черепних нервів, та нервус вагус, блукаючий нерв, це десята пара черепних нервів. Вони утворюють сплетення е, плексус фарингіаліс. Ось ви можете його побачити. Далі, рухову іннервацію більшості м'язів глотки буде забезпечувати блукаючий нерв. Запам'ятайте, лише мускулюс стилопарингеус буде іннервуватися язикоглотковим нервом. Парасимпатичну іннервацію слизової оболонки глотки буде забезпечувати також блукаючий нерв. Симпатичні постгангліонарні волокна будуть відходити від верхнього, середнього та нижнього шийних вузлів і досягати глотки по ходу е, гілок зовнішньої сонної артерії, утворюючи на них сплетення. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.